Друзі, всіх вітаю! Сьогодні далі буду відкривати Modern Horizons. Ось приїхав з пререлізів, все дуже сподобалось. Так, ну, Collectors і дисплей це ми на потім залишимо. Сьогодні bundle. От я забрав в Magic World bundle. Стандартна історія, bundle. Ну і плюс у мене ще бонусом є 4 бустерки. Я, мабуть, їх теж додам у цей відос. Подивимось, будемо тримати інтригу. Так, bundle. Пререлізи. Пререліз сподобався. Якби геймплей і value. Ну, по value. По value практично всі, хто вскривався, там по value, який зараз на карточці, на основні, там, без там, підрахунку анкомонів або комонів, 70-100 баксів це в середньому якби value у всіх по прелікам було. У мене десь там $80, тобто прелік окупився. Я собі відкрив там, ну, коротше, те, що я хотів, там флер, чарку в Ягмота, зелений флер і так далі. Ладно, преліки то преліки, у нас bundle. Коробочка, давайте артецький подивимось. Якісь незрозумілі літери. Triple E E E, не знаю, що це означає. Якась вілка, лев якийсь з топором і гора взривається. Так, окей, от такий от у нас молодий Аджані тут. А тут фліпнутий Аджані, вже, мабуть, не молодий, постарішав. Окей, ну, стандартний stuff bundle, це ми відкладемо. Кубик. Так, сфокусуємось на кубіку. Такий от кубик. Ну, красивий. От на Тінкер покладемо на 13. От так от. Щоб у нас все було цікаво. Так, будемо дивитись stuff bundle стандартний. Тут у нас цей пакет з землями і карточкою, яку додають в bundle. В bundle у нас, так, сфокусуємось зараз. В bundle у нас додають Power Balance фойловий. До речі, він щось грошей коштує. Ну, земельки.
Земельки ось так виглядають. Фойлові, фулартні. Просто фойлушечка, базики. І фуларт не фойл. Ну і звичайні базики. Ось такий пакет земельок традиційний. <clears throat> Далі бустера. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Як і заявлено, 9 бустерів. Ну що ж, погнали основний наш двіжняк по бустерочкам. 9 бустерів. Будемо швидесенько все це відкривати. Камончики. По приліку сьогодні виграли у нас в Києві на першому приліку в Magic World Ельдразі. Ну, Ельдразі, так, потужно все у Ельдразі. Так, тут динозаврик і у нас перший лут Polluted Delta. Дуже добре. Найдорожча фечка сету, а взагалі дуже непогано. О, ну і Springheart Нантуко. Якраз мені ці карточки потрібні. В амулет Титана, там комбуха з ним, безкінечні грейзери і безкінечні дріади. Дуже добре. Так, це ми відкладаємо. Ну і фалушечка у нас така. Фойлу окремо. Базік і токен. Перший бустер я залайкав. Так, камончики і анкомони. Так. Snow Covered Waste. Непогано. Сага. Добре. Так. І це у нас така рарочка. <clears throat> Ну, тут у нас, як то кажуть, по мінусам, я так розумію. Хоча я не знаю ціну тієї карточки, але рухаємось далі. Гріст, хотілося б відкрити не календарик. Що хотів сказати, по приліку, да, я зібрав солянку Modified Bestow. Чорний з білим, чорний Бокраба відкрив, той, який Emerge, і той, який чорний Exiled. З руки, з top deck і з грива рандомні карти. Ну і там можу грати одну з них. Ну і в принципі, такою дечкою я програв Ельдразям, з іншим Bestow в Mirror в нічию і виграв у енергії. Коротше, всі хвалять Ельдразі, як мені здалося, все інше, ну, там, якби потихеньку. Ельдразі, всі архетипи дуже сильні, дуже цікаві. Люта просто синергія. Ігор Скрипов мені показав щось там 40 споунів нагенерив, це було люто, звичайно. Ну, Ельдразі прикольні. Так, тут у нас анкомани і Six, це перша шестірка, яку я вскрив, хай буде. Фойлова земелька ця. Окей. Так, рухаємось далі. Дивимось <clears throat> комоночки. Комоночки. Ну, от Ельдразі ми дуже цікаво. Звичайно, я завтра на приліку хотів би зібрати якийсь там із трьох чи скільки там чотирьох архетипів Ельдразей. Надіюсь, у мене це вийде. В принципі, просто цікаво ними грати. Там синергія. О, Orim's Chant. Це добре. Сюди. Це nice. Сюди. Guide of Souls. Human Cleric. Хай буде. І така Uncommon фойлова. Перша, до речі, фойлова Uncommon. І красива у нас земелька з грибочком. Теж хай буде. Так, календарик. Окей, рухаємось далі. Це вже екватор. Це п'ятий бустер. Екватор. Екваторний п'ятий бустер. Погнали. Прикольний тип в Adapt. В Adapt Bestow. Коротше, в Modified архетипах мені дуже сподобався. Ним сьогодні грав. Ну, непоганий ремовал для маленьких кріч.
Так. Це Ельдразі, це просто флешбеки в'єтнамські в мене. Так, і тут щось цікаве. Це щось на командирському. Ancient, Elemental, Ancient Law, Розряди. Ну, хто шарить там. Якщо комусь треба, я продаю. Я думаю, що командирську цю карточку. Так, тут у нас Uncommon і земелька. На жаль, не феєчка, оця біла земелька. Ну, земельки це завжди ок. І фойловий Uncommon у нас. Ну і красива токен Снейка. Якраз сьогодні грав трьохмановою чорною картою, яка снейків на апкіпі створює. Знадобився мені б. Так і ні, репринт там, да, тієї карти. Ну, я ж такий молодий маг, як то кажуть, не знаю. Репринти, так, комани, це у нас вже четвертий бустер. <clears throat> Комани пройшли, анкомани. Так, Destroy Target. Тут ці карточки теж з земельки, які фліпнуті, ну прям теж мені зайшло все. Ну, хороший sealed, limited, цікавий. Так, Kozilek Command у нас тут залетів в цьому бустері. І це у мене це фойлова, да? О, це перша фойлова земелька, яку я взагалі відкрив в МХ. Ну, хай буде. Так, рухаємось далі. Залишилось три бустери. Три бустери мої. Так, камончики. Камончики, камончики. Ельдразі валять люто. Так, оце у нас анкомани пішли. І оп. О, Вінтермунчик. Вінтермунчик. В господарстві, в модерні ця карточка мені знадобиться. Хай буде. Це у нас земелька, яка що? А, ну, та, Creature you control, convince. Окей, ну, теж хай буде фойлова. І Living Weapon токен. Сюди. Так, рухаємось далі. Тут у нас такі комоночки.
Так. І насипають нам Ельдразей. Та що, ой, ой, ну це дуже теж. Ну, блін, ну мені б таке завтра от, ой, ой, повідкривати і цими всіма монстриками пограти. І тут у нас Ту-ту-ру-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Necrodominance. Nice. Mythic один ми скрили в бандлі. Це nice. Так, камоночка фойлова, земелька, календарик. І останній бустерочок бандлу. Тут у нас отак, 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 отак. Камоночки сюди, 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 сюди. О, ну да, о, Афіоменсер. Так. Те не ним чи нею. Нею я сьогодні грав. Ну, бо ну, просто краса. У мене була ще чорна крічка, рарка за 3, чорна, яка безкоштовно сакає, створює штрижак за одне життя. І оце я крутився з цими снейками, з саком їх, ну просто прикольно було. І у нас синенький флер. Ну, сюди будемо контрити за сак, скоріш за все, рибок. Так, це у нас камоночки фойлові і ангелочок. Теж сюди завозимо ангелочки. Так, ну, бонусні бустери. Ось ці 4 бонусних бустери. Це зароблені мною там в чесних боях. Я їх закину в шортс. Дивіться в шортс, я закину в шортс відкриття цих бустерків. Дуже швидко їх відкрию. Ну що ж, всім дякую за перегляд, але давайте ще раз подивимось, що ми навскривали. Тобто bundle, там ціни на бандли в різних магазах там різні. Це я робив предзамовлення в Magic World. Так, от це земельки. Дві ось ці Swamp і Plains Tap не tap. Ну і Polluted Delta фічуня. Так, по командирська карточка. По рарочкам така історія.
І один міфік. Міфік один ось такий. Так, ну що, друзі, дякую за перегляд. Будемо двіжувати далі. Всім раджу пограти преліки і Sealed Modern Horizons. До нових відосів.